Ну що, друзі, хочу показати, як я роблю декоративку, зараз перейшов. Раніше робив декоративку всякими тими шпателями, там, полутьорами, там, пластмасовими тьорками, металевими. І дивіться, зараз натягую просто шпакльовку. І, коротше, беру валік. У мене тут потолок кривий, я брав тьорки ці, щоб на декоративку. І виходить трохи недобре, бо треба добре вирівнювати потолка. Взяв отакого, дивіться, валіка. О, і беру, натягую валіком і все скриває, всі недостатки. Кожного горбіка, кожну ямочку, все скриває. О, тому, дивіться, покажу. Отут я вже зробив, воно вже засихає трошки. О, потім, думаю, в планах мене, що візьму тьорочку і, коротше, пройдуся легенько тьорочкою, бугорки постирати, щоб воно ідеально було рівно. От таке то. Я ще такого не робив, але прикольно. Прикольно, прикольно. Тут ще не зробив, але розкатую скрізь рівномірно по цьому, і воно кожну дирку, кожну ямку закриває, і потолок ідеально рівний становиться. Отак то беріть на вооружение і вперед.